Доброго дня, друзі! Зараз ми з вами знаходимося в Карпатах, в національному парку Синевір. І бачите за мною, хто тут ходить. Он наша група ходить. І ще ходять отакі е, хижаки. Тут це реабілітаційний центр для е, бурих ведмедів. Ведмедь — це найбільший хиж- хижак у нас у- на Україні. Але в нас зараз його дуже мало знаходиться, десь біля двохсот — двохсот п'ятдесяти особин. Ну, до прикладу, у сусідній Румунії їх мешкає більше шести тисяч. Вони переходять кордон до нас на Україні, тут їм подобається. Ну, цей центр е, був створений для того, щоб сюди заселяти румунських ведмедів, а для того, щоб проходи, ведмеді проходили реабілітацію після е, того, як були вже е, у людини побували. Вон, бачите, ось один мішка таку йому зробили берлогу з соломи. Він тут спить. Е, Цих ведмедів після того, як люди над ними познущалися, їх тут підліковують. Вони тут живуть у досить комфортних умовах. Бачите, тут навкруги ліс, е, дванадцять гектарів площа цього реабілітаційного центру. Е, Їх тут годують досить непогано, морковочку дають, яблучка. Е, Також є окремі тут, е, тримаються ведмеді у клітках, які ще лікуються. І після того, як вони підліковуються, їх випускають вже до лісу. Тут, тут також їх годують тут і медом, от бачите, тут вулики стоять. Так що тут їм живеться дуже комфортно. І теж і люди на них дивляться. Це звір такий, яка здалеку виглядає дуже гарно. Ну, зблизька е, краще до нього не підходити. Все тоді ще напослід покажу вам цього ведмедика, який спить. Бачите, він такий неземна барлога. Оце він тут спить, бачите, тут каміння, смереки навкруги, такі гори карпатські, дуже гарний краєвид. Все тоді, до нових зустрічей.